Це сталося в центрі кампусу. Кірк стояв під білим наметом на університетських дебатах зі студентами, коли пролунали постріли. За мить він схопився за шию і упав на землю. Студенти в паніці кинулися навтьоки. Після нападу університет заблокували, людей евакуювали, заняття скасували.
I was about fifteen to
Я стояв десь за п'ять метрів від нього, від місця, де був Чарлі. Раптом почув постріл і побачив, як він упав. Усі одразу присіли на кілька секунд. А в мене в голові була лише одна думка – треба вибиратися.
Губернатор штату Юта назвав те, що сталося, чорним днем. Він пообіцяв знайти і притягнути до відповідальності винних. Майже одразу після інциденту затримали підозрюваного, проте відпустили після допиту. Відеокамери свідчать, нападник стріляв із даху сусідньої будівлі.
Shortly after the shooting, we did have a
Після стрілянини ми затримали підозрюваного, але відпустили після того, як з'ясувалося, що він не збігається з описом стрільця і не становить інтересу для слідства. Триває активне розслідування.
Одразу після трагедії провели жалобне зібрання. Сотні людей, республіканці, демократи і пересічні громадяни зібралися в Капітолії штату, тримаючи свічки та прапори.
My great fellow Americans,
Мої дорогі американці, я з глибоким сумом і гнівом говорю про жахливе вбивство Чарлі Кірка. Він надихав мільйони, був патріотом, боровся за свободу слова, демократію і Америку. Його життя і віра зробили його символом правди і свободи. Наші молитви з його дружиною, дітьми та родиною. Це темний день для Америки. Чарлі подорожував країною, залучав молодь до політики, відстоював свої ідеї з мужністю та гумором. Закликаю всіх американців повернутися до цінностей, за які жив і загинув Чарлі. Свобода слова, закон, громадянська відповідальність і любов до Бога. Вбивця намагався його змусити замовкнути, але його голос і спадщина лунатимуть ще гучніше.
Чарлі Кірк – медіапостать ультраправих США. Він з дитинства відстоював консервативні ідеї на кампусах, збирав навколо себе однодумців. Кірк – співзасновник молодіжної політичної організації Turning Point U S A. Він влаштовував гучні дебати, виносячи на сцену гострі політичні питання. Його появу на кампусах часто супроводжували протести студентів, незгодних із його поглядами.
All join with me. Talk about this in schools.
I think Charlie's legacy.
Спадщина Чарлі є такою, якою вона є, і вона сама за себе скаже, незалежно від того, чи підтверджу я це чи ні. Але я прийшов віддати шану, бо на сто відсотків вірю в те, що він робив.
Відомим він також став, зокрема, завдяки скандальним заявам про Україну. Кірк не раз закликав припинити масштабну допомогу Києву.
Активіст заявляв, що Крим нібито ніколи не слід було передавати Україні, і вважав, що півострів треба було залишити в складі Російської імперії. У своїх виступах він гостро критикував президента України, називаючи його маріонеткою великих розвідок. Єгор Голівець, П'ятий канал.
Близько сімдесят відсотків українських учнів почуваються в безпеці в своїх школах. Такі дані оприлюднили під час п'ятого саміту перших леді та джентльменів у Києві. Цьогоріч на нього завітали представники шести країн – Австрії, Данії, Естонії, Фінляндії, Німеччини і Литви. Перший день заходу розпочали з презентації міжнародного дослідження щодо шкільної освіти. Участь в опитуванні взяли чотирнадцять країн. Більше розкаже Софія Фесік.
Уже вп'яте перші леді та джентльмени з різних країн світу приїздять до Києва на щорічний саміт. Цьогоріч темою стала освіта, тож до України завітали також посадовці іноземних міністерств освіти.
Можна сказати, що всі попередні саміти ми поступово йшли до цієї теми через інші, адже і ментальне здоров'я, і захист дітей, і вплив війни, до яких ми зверталися в попередні роки, складаються у більш глобальну тему, тему про людські знання і вміння з ними поводитися. Тому що знання можна використати як для руйнування, так і для творення.
Ділилися досвідом своїх країн, обговорювали результати дослідження та актуальні питання. Одним з учасників цьогорічних дискусій був заступник державного секретаря Міністерства науки та вищої освіти Польщі. На тлі атаки російських дронів журналісти запитали Анджея Шептицького, чи перейматиме його країна досвід українського навчання під час регулярних повітряних атак.
Неофіційно, якщо так можна сказати, ми вже про це спілкувалися в минулому році під час міжурядових консультацій польсько-українських. В нас була зустріч на рівні український міністр освіти та науки пан Лісовий та міністр освіти і науки Польщі. І прямо під час обіду ми обговорювали різні теми. Також це дуже важливе для, для України питання. І в цьому, слід, в цьому смислі ми наслідкуємо за українським досвідом. Якщо буде така загроза, така потреба, то я впевнений, що ми також будемо користатися українським досвідом. Ще раз хочу підкреслити, для нас це перш за все дуже нова ситуація. До вчора були три чи чотири такі випадки, що в Польщу попав прямо один дрон за три місяці. І це здавалося, може бути провокація, може бути Просто випадково. Тепер від вчора ми в іншій ситуації, ми знаємо, що це вже не випадково, це просто російська, російська провокація, російське вторгнення.
Під час панельної дискусії він також розповів про особливості польської вищої освіти. Зокрема, відзначив автономність. Заклади самостійно визначають методи та створюють навчальні програми. Щодо освітніх пріоритетів України – зробити професію вчителя престижною. Це мета на найближчі п'ять років, каже Оксен Лісовий. Нині ж особлива увага прифронтовим населеним пунктам.
Основні мої маршрути – це прифронтові регіони. І коли ти дивишся, як люди за дуже невелику зарплату кожен день працюють в закладах освіти, де є, ну, щогодинна загроза загинути, а вони залишаються в своєму регіоні, в своїй громаді і в цій професії, хоча мають, ймовірно, мають можливість вибору, і ваші країни так само готові протягнути їм руку допомоги і прийняти їх, але вони залишаються там, то, власне, оце пошанування вчителя, зміна ставлення суспільства до ролі вчителя за підсумками цієї війни, я переконаний, що воно буде іншим через п'ять років.
У перший день саміту презентували результати дослідження Центру соціальних змін і поведінкової економіки. Опитування охопило близько двох сотень школярів віком п'ятнадцять-сімнадцять років, а також по сто батьків та вчителів у чотирнадцяти країнах світу. Серед них, крім України, країни Балтії та Сполучені Штати Америки. Респондентів запитували про бачення майбутнього, використання штучного інтелекту під час навчання та емоційний стан.
In the United Arab Emirates, virtually every student say they feel safe in their school.
Якщо говорити про питання безпеки у шкільному середовищі, майже всі сказали, що почуваються в безпеці. Трохи менше сімдесяти відсотків в Україні. Насправді це непоганий результат. Сотні шкіл в Україні знищені, і при цьому майже сімдесят відсотків учнів каже, що вони почуваються в безпеці. Це дуже важлива ознака якості соціальних стосунків у школах. І треба відзначити роль вчителів, які доклали надзвичайних зусиль, щоб цього досягнути, щоб полегшити молоді боротьбу за повсякденне життя посеред цієї жахливої війни.
За результатами дослідження, п'ятдесят вісім відсотків українських учнів вважають найціннішими рисами вчителя уміння підтримати, адже тридцять один відсоток опитаних українських підлітків відчувають тривогу та страх під час навчання. Вчителі ж найбільшими труднощами в роботі назвали низьку зарплату, велике навантаження та відсутність поваги з боку дітей та батьків. Софія Фесік, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Петиція до президента Зеленського щодо відзнаки для Андрія Парубія зіркою Героя України набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Документ з'явився на сайті глави держави другого вересня. Автори петиції наголосили на вагомому внеску Андрія Парубія в розвиток українського парламентаризму, його ролі в захисті суверенітету, незалежності і демократичних цінностей країни, а також у забезпеченні безпеки Майдану під час Революції Гідності.
Нагадаємо, що Андрія Парубія розстріляли у Львові тридцятого серпня. Нападник замаскувався під кур'єра служби доставки і просто посеред вулиці поцілив у нардепа Європейської солідарності, екс-голову Верховної Ради України. Стрільця затримали за півтори доби на Хмельниччині. На суді другого вересня підозрюваний заявив, що Парубія вбив через помсту українській владі.